Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
шістнадцять разів здавав на права. Чоловік таки отримав водійське посвідчення.
Mm.
Вибачте, в мене в'єтнамські флешбеки.
Я думаю, що це тепер буде один із найобережніших водіїв на планеті. Чи є в мене вогнегасник? Звісно, є. Ще шістнадцять разів проходить це пекло, МРЕО я не готовий.
Угу.
У мене є все.
Та, Бог любить трійцю, а МРЕО любить шістнадцять перездач, якщо ти не дав на лапу.
Ні, але з іншого боку, а що стогнать? Що стогнать? Ну, як вказано, значить, необмежена кількість спроб, що ми просто неправильно протрактували. Ну, необмежена кількість спроб наруги над громадянами, які звернулися в сервісний центр ем ве ес. Точніше, мали таку необережність.
Причому спроба ж вона вдала е, з боку МРЕО, тому що вони пробують над тобою наругу, і в них...
І кожного разу в них вдається.
Да, а на шістнадцятий не вдалося.
Ну, бачиш.
Ну, цього чувака.
Угу.
Ну, конкретно, да, але ж є багато інших. <laughs> Ті, які зламались, які не пройшли, блін, як це, не пройшли гру в кальмара. <laughs> Пан Ігор отримав посвідчення водія вперше у дві тисячі двадцять першому році. Та протягом терміну дії у два роки вчинив адміністративне правопорушення, за яке його позбавили права кермування. А посвідчення анулювали. Згодом він повторно пройшов навчання в автошколі та успішно склав теоретичний іспит.
Угу.
Ну, бачите? Бачите, до чого доводить корупція? Ну, тому що в перший раз пан Ігор, він, ну, не заморачувався. Він такий, нащо мені, нащо мені ці проблеми? Дав, дав на лапу, і що? До чого це призвело? До адміністративки. Але тепер, <laughs> о, ну, тепер, дивіться, тепер пан Ігор, після шістнадцяти перездач, він, ну, це точно той водій, який після кожного складного повороту ставить машину на аварійку, щоб перечитати пе де ер, чи правильно він тільки що проїхав. Розумієте? Ну, це все змінює.
І там ще так сказано, що він здав теоретичний іспит. Ну, знаєте, хто ще склав успішно теоретичний іспит?
Угу.
Комунізм! Ну, теоретично все працює.
Да.
А потім, як здавати екзамен на практиці, так ой, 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 пане інструктор, я нечайно збудував гулаг. Ой, ага.
Ну да, в теорії воно все трохи легше. Якщо, наприклад, переїхати лежачий поліцейський в теорії, то це нічого страшного. А якщо переїхати лежачого поліцейського на практиці, то це вже проблема.
Та от з практичною частиною виявилося складніше. Без помилок справитися із завданням вдалося з шістнадцятої спроби. Пан Ігор сумлінно приходив на іспит через кожні десять днів, у перервах готувався, проходив маршрути пішки, інколи робив перерву між іспитами місяць, аби краще підготуватися.
Угу.
Ну, <laughs> шістнадцятої спроби. Дивіться, навіть в пеклі тільки дев'ять кіл. <laughs> Тільки дев'ять. Але, але МРЕО, ну, воно бере нові висоти. І шістнадцять – це далеко, це далеко не, не останнє коло. Далеко не останнє.
Причому, що, е, окрім отриманих е, прав, е, пан Ігор ще отримав пожиттєве щеплення на кислі мармизи працівників МРЕО.
Толерантність до «Що ви хочете?»
Да. Ну да, і мені цікаво тепер взагалі, що в нього за машина і куди йому треба на ній їздити. Ну, тому що я б десь на п'ятому разі покинув навіть кабріолет. <laughs>
Я його так розумію. І причому, ну, бачите, ці його штуки, що е, о, він такий е, кожні десять днів і ще й ходив маршрути пішки. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, про що це. Це, це стратегія, ну, <laughs> посттравматичної реабілітації. Тому що ми всі прекрасно з вами знаємо, ну, коли ти бачиш чоловіка, який п'ятнадцять кілометрів кудись іде пішки, ну, це не, ну, це не того, що в нього все добре, <laughs> розумієте? Це... Потім він каже, я такий робив, перерви місяць, і це правильно, це правильно. Єдине, що я би, як бувала, ну, радила би цей місяць споглядати на дерево десь по шістнадцять годин на добу, <laughs> щоб трошечки дати психіці відпочити. Мені було важко звикнути до нових автомобілів, які якраз з'явились у сервісному центрі ем ве ес. Я навчався на старому авто, а тому Toyota Corolla та Renault Duster для мене були незвичними. Я надто хвилювався, поділився пан Ігор своїми враженнями. Адміністраторам сервісного центру ем ве ес пан Ігор обіцяв, що більше не буде порушувати закон та буде уважним водієм.
Тобто автомобілі – це все, до чого доводилось звикати пану Ігорю. Просто в якому оточенні живе пан Ігор, що йому не треба звикати е, до інспекторів МРЕО.
Угу.
Просто він такий, а, ну я це вже знаю, а от тачка, оце проблема.
Ну да. Да, бо інструктори лишились ті самі, незадоволені будь-яким твоїм рухом, з ноткою цієї постійної пасивної агресії та презирства. Якраз це вертало пана Ігоря в минуло і навіювало спокій.
<laughs> Ну, бачите, як воно складається? Ну, несподівано, несподівано важке дитинство пана Ігоря допомогло йому поринути в цю ріку токсику, де він хлюпав, як молодий карасик. Ну, Ну, пригодилось, ну пригодилося ж.
Цей, цей, цей е, е, водос, водоспад хамства, по якому він, е, як молодий тунець, збирається вверх нагору.
Ну, або його виносить до нової спроби водоспадом вниз. Ну і слухайте, ну, ну понятно, що пан Ігор, ну, пообіцяв, що він ніколи не буде порушувати правила, бо що йому лишалося? <laughs> Ну, давайте так, після шістнадцяти візитів у МРЕО людину можна присилувати, пообіцяти все, що завгодно. Ну, вони спокійно могли змусити його пообіцяти, що він піде затворником в храм, що, в принципі, непогана реабілітаційна стратегія для людини, яка шістнадцять разів, мінімум шістнадцять разів відвідала МРЕО.
Е, да, я собі уявляю, що колись е, через рік пан Ігор случайно проїхав на красний і за ним почав їхати поліцейський, і будуть, ці, знаєте, як по, в Америці по телебаченню, типу репортаж, де вертольот уже за ним летить, за ним десять машин їде, він їде по мосту, і він такий: я не піду здавати вісімнадцять раз ще раз, я не піду. <laughs> І він спригає з моста.
От, і потім міняє ім'я і живе по-другому.
Да.
Пригає з моста в надії не вижити.
Я думаю, що окрім курсів водіння для майбутніх е, водіїв, треба проходити ще курси спілкування з інструкторами МРЕО. І там теж має бути спочатку теоретичний іспит, тобто як ти теоретично, теоретично придумуєш контраргумент е, на оц...
Угу.
Чого ти не здав?
Чого, <laughs> чого ти не здав. І практичний іспит, а практичний іспит – це ти сидиш і шістнадцять годин дивишся в безодню, поки тебе е, кусають москіти.
Да, можна ще перші декілька практичних занять їхати з тигром на пасажирському сидінні, <laughs> щоб відточити навички виживання та комунікації.
Ну, це да, це гарна стратегія. Ну, типу, значить, наступний етап. Ти їздиш з гієною, яка лахає, що би ти не зробив. <laughs> Далі ти їздиш з королівською коброю, щоб звикнути до сичання і цикання. І тільки в кінці королівський бос, відповідно, інспектор МРЕО.
Угу.
От, але дивіться, там, там як з гідрою, там головне не дивитися йому в очі. <laughs> Не треба. Але з іншого боку, ну, на дорогу теж можна особо не вдивлятися, тому що здасиш ти чи ні, залежить від того, чи відчує інспектор у себе е, певну важкість в кишені, <laughs> чи не відчує. <laughs> Я не знаю, про що я вам кажу. Ну, сім, сім разів.
Угу.
Я здавала сім разів. І, і ну... <laughs> Все, виключайте камеру, знаєте. Я, як ця, пам'ятаєте цей відос, там, де людина в ростовій ляльці знімає, знімає в жару голову, сидить, курить і каже, що я вже ні в що не вірю і нічого не жду. <laughs> Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Куди ти їдеш? Ти що, не бачиш? Якщо ви водій, ви можете казати цю фразу будь-коли в будь-який час, і ви завжди будете праві.
Угу. Я дуже радий, що в нас є такі наполегливі люди, як Ігор, і сподіваюся, що він послухає наше шоу мінімум сімнадцять разів.
Ох, я висловлюю щиру вдячність пану Ігорю за те, що він здавав шістнадцять разів. Для мене це величезна моральна підтримка, бо я думала, що те, що я здавала сім разів, то вже гірше не може бути. <laughs> Але завдяки пану Ігорю і його шістнадцяти спробам я знаю, що я думала так дарма.
Гомін Out.